Знаєте, читаю деякі коментарі, і я просто бачу, як люди реально переживають травми, які відбулись з їхніми батьками, коли які відбулись там дуже давно в дитинстві, а травма прищемлення, хтось там сказав колись, що ти не тою мовою розмовляєш, ніби їх титульні а, російськомовні якось принижували, тому що вони там селюки чи ще невідомо хто, якісь недобрі люди. Я думаю, я народилась, ну, виросла а, вже за незалежної України, і от як проявлялась моя титульність, тому що, ну, я розмовляла російською. Напевне, в тому, що ми були такі бідні, моя сім'я була така бідна, що для того, щоб щось їсти, ми мусили брати речі свої старі, дитячі, їхати в село сусіднє на електричці і обмінювати ці речі на їжу, на молоко, на м'ясо, щоб було що, що їсти. І я, коли я думала, що ми живемо бідно, я коли бачила, як живе село, російськомовне теж, але це були такі просто злидні, коли дівчинка в чотирнадцять років мусить бути головою сім'ї, тому що батьки там забухались, і якусь тюльку, якусь шторку обмінювати на шматок м'яса. Ось це от була моя травма, травма бідності, і коли ставала незалежна Україна, моя титульність проявлялась лише в тому, що я мусила пахати, щоб було що їсти, що мама не мала грошей, щоб заплатити за репетитора, я все мусила вчити сама, всього добиватись своїм розумом. Просто пахати, пахати і пахати. Тому що тільки так можна було взагалі чогось добитися. І моя російська, чи зараз моя українська, абсолютно мене, мені не допомагають а, в моєму психічному стані, щоб бути рівнова-, в рівновазі, не допомагають моєму соціальному статусу. Вони просто допомагають комунікувати з оточенням і розуміти один одного без перепон.